В залежності від тяжкості даного захворювання можна отримати висновок ВЛК про придатність до військової служби, часткову придатність або про повну непридатність до військової служби. Отримати статтю 22а, тобто висновок ВЛК про повну непридатність, можливо, якщо епілепсія супроводжується частими судомними нападами, тобто це 4 і більше разів на рік. Або якщо таких нападів менше 4, тоді отримати висновок можливо за наявності виражених психічних розладів, епілептичного статусу, міоклонус епілепсії, катаплексії та наркоплексії. Варто розібрати, чим взагалі підтверджуються ці напади, адже в багатьох випадках не відбувається виклик лікарів швидкої медичної допомоги, тобто не відбувається офіційного медичного фіксування епілептичного нападу. Роз'яснення до розкладу хвороб говорить, що наявність нападу повинна бути підтверджена лікарськими спостереженнями. Тобто, звичайно, краще всього мати якісь медичні документи, висновки лікарів, заключення лікарів невідкладної швидкої допомоги тощо. Але в багатьох випадках це неможливо зробити. Тому, якщо потрібно довести кількість нападів на рік, може бути проведено опитування очевидців лікарем, опитування та дослідження інформації за місцем проживання, навчання, роботи або проходження військової служби. Тобто таким чином можна підтвердити кількість нападів не тільки медичними документами, а й показами свідків. Відповідно, такі покази свідків повинні бути зібрані лікарями, які офіційно їх декларують та відповідно є доказами для підтвердження висновку ВЛК про повну непридатність до військової.